Я буду казати фразу, ви будете продовжувати. Давайте.
Добре.
Я часто люблю.
Грати.
Ми з подругами зараз підемо.
В кафе.
В кафе, там буде таке цікаве.
Феєричне шоу.
Я там таке зроблю.
Всі собачки затанцюю.
Ми з подругами після цього будемо.
Пити рево.
Ми завжди після рево.
П'яні.
Мені для щастя треба.
Рево.
Ми з подружками любимо після хорошого дня.
Випити рево.
Тоді ми після рево що робимо?
Йдемо спати.
Ідемо спати. Так, скажіть, що ви полюбляєте робити ввечері? Продовжіть. Я полюбляю робити.
Боротись.
З ким ви боретесь? Зі сном?
Ні.
З телефоном, з тіктоком?
Ні, я самбістка, я борець.
Самбістка? Да?
Да.
На прогиб людей кидаєте?
Да.
Нічого собі, кожного вечора, да?
Ну да.
Кого не понравиться, там зразу.
Какой борьбой вы занимаетесь? Борьбой под одеялом.
<laughs> О. Хорошо. Ну добре, дякую вам за відповідь тоді. Все.
Паша за Magic.